Поширена проблема у контент-крієйтерів – ніколи ніхто не може тебе зняти. Регулярно приходиться знімати себе власноруч. Якщо також знімаєш себе сам, то AUTOFRAMING – твій новий друг. Це нова функція, яка є не у всіх камерах Sony, але тут вона працює дуже добре. При записі відео по типу, як ви бачите зараз, де я головний і просто говорю на камеру, A сім C два буде використовувати автофокус по обличчю, щоб слідкувати за тим, куди ви рухаєтесь. Друзі, я запустив зараз AUTOFRAMING. Камера слідкує за мною і е, робить цифровий zoom in або zoom out, в залежності від того, де я знаходжуся. Або я підходжу до камери, або я відходжу до камери, і воно мене трошки укрупняє. Ви бачите, як це виглядає на екрані, і паралельно ви бачите, як це виглядає у файлі, який записується. І дуже цікаво, що воно все одно пише фінальний файл в чотири ка. І з особливостей, коли починаєте вмикати AUTOFRAMING, обов'язково включіть собі автофокус по широкій зоні, бо у мене було увімкнено по точці, і я не міг зрозуміти, чого воно за мною не слідкує. Камера буде сама кадрувати, слідкувати за обличчям та навіть імітувати зйомку на декілька камер. І все це буде працювати, навіть якщо ти будеш трохи змінювати свою позицію в кадрі. В меню можна буде обрати тип слідкування: повний план, середній, крупний, а ще як часто кадр має змінюватися. Впевнений, що багатьом ця функція стане в нагоді.